Доброго вечора. Досить довго не було відео, тому хочу сьогодні пройтись по оновленнях системи. Загалом це якісь перестановки і так далі. Ну і в кінці трошки нагадаю, ще раз нагадаю, чому важливо <clears throat> тримати всю свою електрику, всі свої розетки в безпечному місці, подалі від води. Отже, на тижні трошки дофрагував ще деяких коралів, наприклад, цієї сіретопори фрагонув, ось цієї сіретопори фрагонув. Звідси зняв монтипору, бо вона почала інкрустувати вже на скелет акропори, чого я не хотів би. Далі, звідси зникли фраги, плашка з, чи там як її, ну, нехай плашка з фрагами, поставив її туди, і плюс великий фраг тепер вже на своєму місці знаходиться. Тут буде ця колонія стайлофори. Виглядає, в принципі, непогано, не знаю, як воно буде рости, бо стайлофора, вона на неї впливає напрямок течії, тому куди буде течія, туди буде і рости. Також звідси зникла трахіфілія. Трахіфілія переїхала в той акваріум, можливо, і велсофілія переїде. Це, власне, стало можливим через те, що декілька днів назад також перемістив краба з того акваріуму в самп. Через те, що краб, ну, по-перше, краб раніше трохи щипав велсофілію і трахіфілію, чим шкодив їм. Тому я їх переніс сюди. А тепер побачив, що краб почав задиратися до трохусів. Ось. І я спочатку подумав, що може це просто пуста мушля, так? Але виявилося, що там був живий равлик, і краб почав діставати його звідти. Хоча, ну, явно, що <clears throat> ця мушля йому б не підійшла. Ось. Тому, ну, це, звісно, відомий факт. Це тільки, мабуть, було питання часу, коли краб почне трошки задиратися на равликів. Тому я очікував цього і з часом, ну і, власне, перемістив краба до сампу. Там час від часу його годую, а так, не знаю, поки що він буде там. Ось. Так, трахіфілія, так, згадав. Трахіфілія переїхала туди, натомість звідти переїхала ось ця гоніопора, яку замовляв, не знаю, місяць чи навіть більше назад, але приїхала вона чи то тиждень, чи то півтора тижні назад тільки. Приїхала з Дніпра. Ось, Її я також не просто так перемістив сюди, через те, що там в ній почали хоститися клоуни і, власне, шкодити їй. Тому перемістив сюди, побачимо, як вона буде тут. Також переїхала звідси, переїхала плашка лептосеріса, який просто чекає на те, щоб його пофрагувати і вже, не знаю, мабуть, відвести просто в магазин та і все, бо мені він точно не потрібен. Ось. <clears throat> Ще декілька днів по тому, як нафрагував, в мене стався дуже дивний випадок з ось цими двома колоніями. Тобто, я точно пам'ятаю, що коли фрагував корали, ну і, власне, цю серіатопору, то вони були приклеєні, причому нормально так приклеєні, все було окей. Але, власне, на наступний ранок я знайшов, що ось ця серіатопора відвалилася, тобто відклеїлася, її наче хтось сковернув. І точно так же само ось ця монтипора, вона лежала на цю сторону, завалена. Ось, якщо про серіатопору, ну, власне, нічого хвилюватися, взяв, просто приклеїв та й все. А єдине, що клей треба було десь купити, бо такі так вчасно відвалилися, що клею нема. Ось, а то з цією монтипорою, ну, я трошки засмутився, скажімо так, бо її клеїти дуже незручно. А через те, що, по-перше, до каменю не дістанеш, щоб взяти його і приклеїти. Тому треба брати якось за саму колонію, а гілочки цієї монтипори, ну це вони дуже крихкі, вони ламаються дуже просто. Тому трошки засмутився. В результаті якось вийшло приклеїти, зламав тільки одну гілочку, спробував її назад приклеїти, не знаю, буде вона триматися чи ні, побачимо. Ось. <clears throat> Ще, власне, причина такого, того, що я засмутився з цією монтипорою, те, що минулого разу, коли я її клеїв, точно так же вона якось відвалилася, ну, досить давно вже. Але після того, як її поклеїв, вона зупинилася в рості. Вона просто перестала рости на 2 там, чи 3 тижні. Не знаю, чи це пов'язано з цим, чи це були якісь там погані умови, можливо, і погані умови. Але з того, що я запам'ятав, це, власне, переклейка і ось це таке тримання за <clears throat> гілочки, за гілки. Так, З такого, мабуть, це все з перестановок, з переклейок. Так, це, мабуть, все. Далі. Згадаю трошки про параметри. Сьогодні нічого не тестив, на жаль, чомусь не було бажання, якщо чесно, але не знаю, треба буде, мабуть, завтра потестити хоча б. Бо дізнатися про нітрати, фосфати було б непогано. А вчора тестив карбонатку, бо, не знаю, пам'ятаєте чи ні, нагадаю, що я змінив трошки пропорцію дозування олфоріфа і калквасеру, тому треба буде знову якось збалансувати дози. І тому треба буде, ну, тобто через те зараз ось це дивлюсь на карбонатку, на кальцій час від часу, ну, але в основному на карбонатку. Плюс якраз збіглося в часі, я забрав досить багато фрагів і досить велику частину колонії акропори, ой, монтипори цієї червоної, яка, мабуть, була найбільшим споживачем елементів в акваріумі. Тому треба по-новому трошки збалансувати. Так от, вчора міряв карбонатку, вона була 8, тобто трішки підросла. Думаю, що поки що міняти дозу не буду, почекаю. Якщо дійде там до 8,7-9, то тоді вже буду трошки дивитися, може буду трошки зменшувати ще All for Reef. Але це буде залежати знову ж таки від магнію тоді. <clears throat> Через те, що магній в мене дозується тільки через All for Reef. Якщо магній буде також падати, то доведеться все ж таки підіймати All for Reef і зменшувати калквасер. Ось, так. Так, ну і це, мабуть, все з такого. Тепер хочу поговорити про важливість безпеки роботи з електроприладами. <laughs> Ось, в якийсь день на тижні, я не пам'ятаю, мабуть, четвер чи що, пакував корали в пакети там для відправки. Ось, і <clears throat> зробив таку досить дитячу помилку, так, помилку новачка. Взяв пакет, набрав води і поставив його опер об щось таке з однієї сторони. Ну і думав, власне, що він так буде стояти. Він стояв, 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 а потім вирішив, що йому стояти. Взяв і приліг. Ось. Ну і вода з цього пакету, він був не зав'язаний, вода з цього пакету полилась повністю по столу.
Давайте я вам покажу. Вода з цього пакету, тут стояв пакет перевернулась, потекла все по столу, зі столу почала капати сюди вниз. А тут, як пам'ятаєте, в мене було таке зміїне гніздо з проводів. Власне, о, вже світло вимкнулось, ну нічого. І вода почала литися просто туди. <clears throat> Одразу, звісно, спрацювали в мене ці автомати. І ну, вибив автомат, все нормально, нічого не загорілося. Але було досить неприємно через те, що треба було допаковувати. І тут в акваріумі не працює взагалі нічого, і ти не знаєш, що ти можеш підключити через те, що ну, не знаєш, яка конкретна розетка або який конкретно розгалужувач в тебе залитий. І щоб, не знаю, не спалити взагалі все, просто нічого не підключаєш. Така от вийшла неприємна ситуація. Можу зараз трошки показати, як тут виглядає в мене зараз це все. Ось, отак от йдуть всі провода, вони сохли тут деякий час, і тепер поки що таке от тимчасове постійне проживання в них. Ось, ну і тут ви вже бачили, також все нагромоджене, все стоїть скопом таким. Ось, як я розбирався з цим, ну, спочатку вирішив просто підключити якось, підключити те, що основне, це, власне, світло підключив і течію, помпу повернення і звичайні ці помпи течії. Напряму, без контролера, без нічого, тільки основне. Навіть дозування не підключав, потім вже запакував все, що треба, а потім вже працював з тим, щоб розбирати те кубло і підключати все інше. Це було трошки, трошки неприємна така ситуація, ну, але це досить непогане таке нагадування було, що, ну, ти ж хотів розібрати це кубло, ось тобі, давай, це тобі якраз додаткова причина це зробити. Ось, в той же день, але вже ближче навіть до вечора, мабуть, я все підключив. По параметрах температура не просіла через те, що було досить тепло. <clears throat> Єдине, що от не дозувався ні Олфарів, ні Калквасер, то просіла карбонатка, там була О, я не знаю, 7,5 чи 7,7, ну тобто, чи навіть іще менше, не знаю. Ось, але потім буквально одразу вона піднялася там за день чи за два. Тепер оце все висить, поки що я буду, ну, тобто в мене такий план, щоб розібрати це все і зробити це все по-людськи. Можливо, зробити якусь тумбочку, в якій понаприкручувати таких цих, ну, ці всі розгалуджувачі, поприкручувати блоки живлення, ну і так далі, щоб повиводити всі провода туди в тумбочку і все. Якщо це вийде, то може зроблю так. Хоча місця тут, якщо чесно, немає. Тому думав, може розібрати водорослівик, щоб було трошки місця. Але хз, поки що ну, не хотілося б розбирати водорослівик, бо він все ж таки приносить користь, причому не маленьку, але в зв'язку з тим, що мало місця, то, можливо, він і піде під ніж, скажімо так. А може ні, побачимо. Ось, в будь-якому випадку, не знаю, скоріш за все, декілька днів, але, можливо, навіть декілька тижнів я буду займатися оцим всім таким проектом, трошки вимушеним. Тут в мене такий прям бардак в кімнаті, що капець, але ну, поки що так, поки що як є. Сподіваюсь, що зроблю все до ума і буде вже все більш-менш нормально. Ось. Ну, ось так, ось таке от нагадування. Тобто тримайте всю свою електрику в безпечному місці. Якщо, ну, не виходить її тримати подалі від води, то робіть якось так, щоб вода туди точно ніколи, ніколи не потрапляла. Ось як, наприклад, в мене просто зі столу вона просто потекла туди в подовжувачі, в розгалуджувачі і так далі. Мене навчило це вже другий раз, власне, я сподіваюся, що цей урок я засвою тепер вже точно. А так, гарного вечора всім, бувайте!